Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного дня усім вам бажаю. Малятка, а ви знаєте, у нас сьогодні знову гість. Послухайте загадку та здогадайтеся, хто це? Прутконогий та вухатий, сірий, білий та пухнастий, ще й куценький хвостик має, від лисички утікає.
Привіт, малята! Так, звичайно, це я, зайчик. Чи помітили ви, дітки, що в загадці про мене йдеться про два види забарвлення? Я можу бути і сірим, і білим, а залежить це від пори року. Сірий зайчик вам уже відомий. Таким я буваю влітку. А ось із приходом зими я стаю іншим, змінюю шубку на білу. Такого зайчика важче помітити на снігу, отже хижим звірам складніше мене буде спіймати.
Малята, то який зайчик взимку? Якого кольору його хутро? Для чого зайчику потрібна взимку біла шубка? Які у зайчика вуха? А який же у нього хвостик? Які лапки у зайчика? Чи знаєте ви, навіщо зайчику такі лапки? Заячі лапки стрункі та міцні. Передні лапки короткі, а задні довгі. Завдяки цьому зайчик дуже швидко бігає та стрибає. Спробуйте і ви побігати швиденько, так як зайчик. А тепер пострибайте так, як зайчик. Молодці!
Малята, я прийшов до вас із подарунком. Я приніс вам цікаве оповідання та віршик. Ось послухайте їх, будь ласка.
Заєць-біляк узимку змінює сіру шубку на білу. Нелегко тепер помітити його серед заметів. У казках зайчик боягуз, але справжній заєць, хоч і полохливий та дуже розумний звір. Він може збити зі сліду не тільки лисицю, а й мисливця.
Стрибає зайчик, залишає на снігу ланцюжки слідів. Раптом зупиниться, повернеться назад по своїх слідах та ще й стрибне далеко вбік. Слідів багато, а зайчика немає, зник. Де тепер його шукати? Вдень заєць любить поспати в густій траві або в кущах. Взимку він лягає просто на сніг, а ввечері або на світанку живиться. Їсть зайчик траву, різні рослини, гризе гілочки дерев. Зимової пори зайчик обгризає кору з дерев. Ось такий він, справжній зайчик. А ще, малята, послухайте віршик, який вам приніс в подарунок зайчик. Зайче, зайче, де гуляв? Чом ти шубку поміняв? Бо зима уже на носі, білий сніг же на порозі. В білій шубці поскачу, від лисички утечу. В сірій то уже не діло, все ж навколо біле-біле. Малята, чи сподобались вам ці історії? Про кого вони розповіли? Розкажіть, що нового ви дізналися про життя зайчика взимку? Що вам найбільше запам'яталося? У дикого лісового зайця є свійський або домашній родич. Хто це, малята? Так, це кролик. Зазвичай кролика тримають вдома або на фермі. Кролики не змінюють колір свого хутра, адже їм не потрібно тікати та ховатися від лисички чи вовчика. Дітки, хто ж сьогодні приходив до нас в гості? Що цікавого він нам розповів? А давайте ми нашому зайчику зробимо подарунок за те, що він до нас прийшов та ще приніс такі цікаві історії. А подаруємо ми йому морквочку та капусту. Нехай йому смакує.
Дякую вам, малята. Ну, побіжу я вже. До нових зустрічей.
Бувай, зайчику, будь обережним. До побачення і вам, малята. До нових зустрічей!